Привіт-привіт, малята! Розумники красуні! Ви на каналі «Сонце в піжамі». Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку.
Робот Бум і хлопчик Макс. У місті майбутнього жив собі хлопчик на ім'я Макс. Він був веселим і добрим, але дуже любив битися. На перервах у школі Макс завжди змагався з друзями. Хто сильніший? Удома влаштовував битви з подушками. Навіть із власною тінню він тренував удари. Батьки казали: «Максе, сила – це добре, але треба вміти використовувати її правильно». Та Макс тільки сміявся. Одного дня в місті відкрилась нова майстерня. Роботи на замовлення. Там кожен міг собі створити робота-друга. Макс вирішив: я хочу робота для тренувань, щоб був веселий, великий і сильний. За кілька днів йому подарували робота на ім'я Бум. Він був кумедним, з круглими очима, міцними ногами та м'якими боксерськими рукавичками замість рук. Він вмів стрибати, крутитись і навіть робити веселу бійку-кульбабку. Макс був щасливий. Тепер у нього був справжній партнер для боїв. Кожного ранку Макс і Бум тренувались у дворі. Стрибали, бігали, били м'ячі, грали в доганялки на швидкість. Бум завжди казав: «Пам'ятай, справжня сила – це витримка і дружба».
Макс слухав, але більше думав про те, як стати найсильнішим у місті. Одного разу Бум запропонував: "Сьогодні ми не б'ємось. Допоможемо дітям збудувати паркан біля школи". Макс здивувався. "Я хотів битись, а не працювати". Та Бум пояснив: "Справжній герой використовує свою силу не тільки для боїв, а й для допомоги". Наступного дня вони разом садили дерева в парку. Потім розчищали старий ставок. Макс почав розуміти: допомагати іншим може бути навіть цікавіше, ніж просто змагатись. Одного вечора на місто налетіла буря. Вітер гнув дерева, дощ заливав вулиці. Діти злякались і поховались по домівках. А Макс і Бум вийшли на допомогу. Вони підтримували паркани, переносили важкі гілки, шукали загублених кошенят. Макс працював без страху і втоми. Його сила тепер рятувала інших. Коли буря скінчилась, усе місто дякувало. З того дня Макс тренувався ще більше. Не для бійок, а щоб бути сильнішим захисником і помічником. І щоразу, коли Бум починав нове тренування, він казав: "Чемпіон – це той, хто захищає, а не той, хто б'є". Макс усміхнувся і гордо відповів: "Ми справжні чемпіони".